Перший день цієї нелегкої зими і ще один день, що наближає нас до перемоги. Чим він запам'ятається, розкажемо у нашому випуску. Через потужні обстріли Херсон знову без світла. Натомість у Ладижині на Вінниччині врешті вдалося відновити теплопостачання, без якого були вісімнадцять тисяч людей. Російський агресор наразі зосередив основні зусилля наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. А щоб не допустити прорив на Сватівському та Лиманському керунках, окупанти обладнують лінію оборони. А до України сьогодні повернули ще півсотні наших полонених. Більше новин цієї доби у традиційному огляді. Вісім обстрілів за ніч з артилерії та градів росіяни гатили по Нікопольському району. Постраждали приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Через потужні вибухи у Херсоні зникла напруга в електромережах. Відтак місто знову знеструмлене, електрики працюють над відновленням. Служба безпеки України перевірила монастир Московського патріархату на Закарпатті, де черниці закликали до пробуждення матушки Русі. Правоохоронці знайшли чимало агітаційної та пропагандистської літератури російського авторства, ксенофобські книжки, брошури, що заперечують право України на незалежність. А у Шепетівці на Хмельниччині демонтували пам'ятник комуністу Миколі Островському, на Одещині – Суворову. Україна та Росія провели черговий великий обмін полоненими. Повернути вдалося п'ятдесят військових. Серед них оборонці Маріуполя та Азовсталі, а також поранені в боях на різних напрямках. Підпілля понівеченого, але незламного Маріуполя нагадує, кого насправді тут чекають і кому довіряють. Не здається і Бахмут. Комунальні служби працюють, не зважаючи на обстріли.
Вон вверху дымит, где-то прилет метров за двести. Они мусор вывозят. У-у-у, Рашка! <laughs> Да вы сдохнете, блин, от зависти.
Зе Ес У вже готуються до різдвяних свят і розробили свіженькі листівки з пропозиціями окупантам здаватись. Надсилають з миттєвою швидкістю і точно за адресою. А поки на дворі холодно, наші захисники знаходять рішення, як зігрітися. І, здається, багаття з російських прапорів і горить добре, і душу гріє. На відео видно, що ганчірки новенькі, в упаковках, ймовірно, символіку забрали з визволених населених пунктів.
Нідерланди з Естонією передали Україні польовий шпиталь. У ньому є відділення інтенсивної терапії і операційна. А від Франції до нас привезли три мости. Їх встановлять у Чернігівській області. Перша леді України тим часом зустрілась з королем Великої Британії Чарльзом Третім та українською громадою в Сполученому Королівстві. Вони відвідали греко-католицький собор, на базі якого діє хаб для допомоги українським переселенцям. Коти, собаки, домашні лисиці, свинки, єноти, каченята – це домашні тварини, яких українці евакуювали з початку повномасштабного вторгнення і дбають про них не лише на мирних територіях. Піклуються про братів наших менших і українські воїни, які знаходять пухнастих на лінії зіткнення. І вони стають для них чотирилапими побратимами.
Тихо, тихо, тихо. О, ты моя.
Блокували вивезення українського зерна до Європи. Служба безпеки України викрила високопосадовців з митниці, які без хабарів не випускали за кордон гуртові партії української сільгоспродукції. В разі відмови сплачувати данину створювали штучні перешкоди під час проведення митних процедур.
Корупційну схему прикрили на митницях у Київській, Львівській та Чернівецькій областях. Щодня організатори схеми одержували прибутки у сотні тисяч гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання та роботи заступника начальника Чернівецької митниці, а також у посадовців митного поста «Городок» на Львівщині. Наразі готують повідомлення про підозру для всіх учасників схеми.
Гроші митники вимагали із підприємців, які ввозили в Україну іноземні товари широкого вжитку для подальшого продажу у торгових мережах нашої держави. Більше дев'яноста відсотків за. Таким був результат референдуму, на якому тридцять один рік тому українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній державі. Історичне рішення підтримали в усіх двадцяти семи адміністративних регіонах, двадцяти чотирьох областях, Автономній Республіці Крим, Києві та Севастополі. І хоч ми не були першою радянською республікою, яка проголосувала за незалежність, саме наш грудневий референдум фактично поставив крапку в існуванні ес ер ес ер.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – рік, коли на політичній карті світу з'явилася нова незалежна країна. Тоді Верховна Рада України прийняла доленосне рішення.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Згодом, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року провели загальнонаціональний референдум, де українцям запропонували дати відповідь лише на одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? І дев'яносто цілих три десятих відсотка від тих, хто прийшли на дільниці, сказали своє «так» незалежній державі. А це майже двадцять дев'ять мільйонів людей. Тож так, підтверджую, упевнено звучало в кожному куточку країни. І не було жодної області, де б не підтримали ідею самостійного розвитку.
Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі.
Того ж першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці вперше обрали президента. Ним став Леонід Кравчук, який набрав більш ніж шістдесят один відсоток голосів. Друге місце тоді зайняв В'ячеслав Чорновіл, кандидатуру якого підтримали понад двадцять три відсотки виборців. Зокрема, останній упевнено переміг на Львівщині, Франківщині та Тернопільщині.
Зазначимо, що саме після референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну почали визнавати як незалежну державу інші країни світу, зокрема Польща, Канада, Угорщина, Латвія, Литва, Аргентина, Болгарія та інші. А восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підписано Біловезьку угоду, що констатувала крах ес ер ес ер. У Львові з'явився ще один пункт незламності. Відтепер зігрітися, зарядити телефони та поїсти можна і на території тридцятої виправної колонії. Його організували пенітенціарники за власні кошти. Також допомогли харчами і технікою поляки. Яку допомогу можна отримати в центрі? І головне, як туди можна зайти?
Перед тим, як потрапити в пункт незламності на території тридцятки, необхідно пройти через ворота установи і обов'язково попередити про це охорону. Сам центр розташований в адміністративній будівлі поруч із фельдшерським пунктом. Сюди зазвичай відвідувачі приносять засудженим продукти і особисті речі. Із найнеобхіднішого тут є вбиральня, два обігрівачі, вогнегасник, крісла та лавки. Також у пункті незламності можна випити гарячий напій та поїсти. Тут є доступ до мережі інтернет, а також декілька павербанків, деякі на сонячних батареях. Ці гаджети тридцятій колонії подарували польські колеги. Передбачений центр і на батьків із маленькими дітьми та людей, які мають намір залишитися тут надовше.
У нас є памперси, у нас є теплі пледи, у нас є вологі серветки, в нас є спальні мішки.
Пунктом незламності львів'яни можуть користуватися безкоштовно в будь-який час, навіть уночі.
Тут можуть перебувати будь-які особи. Це не обов'язково, що сьогодні був масований ракетний обстріл, всі прийшли сюди.
Це може бути, в нас немає сьогодні світла, в мене немає вдома світла, і я прийшла сюди зі своєю родиною підзарядити телефон чи навіть загрітися. Приходьте, будь ласка, вас зустрінуть, покажуть, допоможуть, ще прийдуть, зроблять чай, якщо треба.
У випадку, якщо тридцяту колонію знеструмлять, пункт незламності все ж працюватиме. За потреби під'єднають генератор. Найближчими днями такий пункт незламності в пенітенціарній службі планують облаштувати і поруч із львівським слідчим ізолятором, що на вулиці Городоцькій.
Інноваційне обладнання для трьох відділень, сучасна операційна та телемедичний центр для консультацій з колегами-хірургами. Львівському Охматдиту вдалося залучити понад вісімсот тисяч євро грантових коштів на закупівлю нової техніки. В межах проекту транскордонної співпраці Польща-Україна Євросоюз профінансував шістдесят відсотків вартості нового обладнання. Решту надали з обласного бюджету.
три де-лапароскопічна стійка – одна з найдорожчих покупок для львівського Охматдиту. Отримати її медзакладу вдалося першим в Україні. Вартість обладнання майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Усе устаткування, яке є в цій операційній, допомогли придбати колеги з Є С. Оснастили й спеціальний центр для консультацій з колегами.
Також є центр телемедицини. Тобто ми оперуємо, у нас якісь виникають складнощі в умовах реального часу. Ми телефонуємо до спеціаліста вузького профілю, тобто того самого дитячого гінеколога, оглядаємо яйничок і радимося, що робити краще. Ми не зупиняємо операцію, ми одноетапно надаємо допомогу.
Поповнили склад техніки і для урологічної операційної, а ще лор-відділення. Тепер в ньому є нова система, яка може делікатно борувати кісточки вуха. Придбали також спеціальне крісло отохірурга, а також мікроскоп, за допомогою якого можна оперувати як вухо, так і гортань маленьких пацієнтів.
Це є мікроскоп, отохірургічний мікроскоп, один з найкращих в світі в компанії Zeiss, який це, як ми їздили раніше на старенькому Volkswagen, то зараз їздимо на новому Мерседесі. Це сідаєш в мікроскоп і ти просто, просто тішишся.
Щомісяця в нашій державі виявляють майже тисячу випадків ВІЛ-інфікування, та понад дев'яносто тисяч українців досі не здогадуються про свій ВІЛ-статус. Сьогодні у всьому світі відзначають День профілактики та боротьби зі СНІДом. Нагадують про тестування, наголошують, що цей діагноз не вирок. Адже якщо вчасно діагностувати захворювання, почати антиретровірусну терапію, є змога жити повноцінним життям.
На Львівщині ж є дев'ять спеціалізованих медзакладів, де можна безкоштовно пройти тестування. Крім того, дізнати свій статус можна і у сімейного лікаря та інфекціоніста у місцевій поліклініці. Тест роблять зазвичай аналізуючи кров, а інколи і слину. Відтак народилося твердження про те, що вірусом можна інфікуватись через поцілунок. Це міф. ВІЛ можна передати лише через вагінальний секрет, сперму, кров та грудне молоко. Неправдою також є те, що Інфікована жінка не може народити здорову дитину.
Жінка розпочинає, вона, наприклад, спостерігається, стала на облік і отримує антиретровірусну терапію, то якщо в неї на момент пологів е, вірусне навантаження, ну, тобто кількість віруса дорівнює нулю, ну, умовному нулю, так, то е, вона ніколи не може народити, ну, дитину з ВІЛ. Так? Дитина буде майже сто відсотково е, без ВІЛ.
У кожного третього обстеженого учня виявили проблеми з гостротою зору. Це проміжні результати проекту «Зір школяра». Він стартував у вересні на початку навчального року, і медики вже помітили, наскільки погіршилось здоров'я дітей.
З п'ятисот п'ятдесяти трьох оглянутих учнів зниження гостроти зору діагностували у ста сімдесяти двох школярів. Це тридцять один відсоток.
Ми оглядали не всіх учнів в школах, а лише учнів окремих класів – другий, третій, сьомий, десятий. Чому саме їх? Тому що згідно існуючих нормативних документів кожного року обов'язково ці учні не проходять обстеження у лікаря-офтальмолога.
Тому для багатьох батьків стало несподіванкою, що у їхніх дітей погіршився зір. Для того, щоб його поліпшити, медики розробили спеціальну брошуру із рекомендаціями. Зокрема, учням запропонували комплекс вправ для зняття зорової втоми. Та робити гімнастику для очей корисно не лише школярам, але й усім людям, які працюють із гаджетами. Ось декілька простих вправ, що допоможуть зберегти ваш зір. Кожні двадцять хвилин переводьте погляд з екрану і дивіться впродовж п'яти секунд вдалечінь. Раз в годину швидко покліпайте і заплющіть очі на п'ять секунд. Повторіть декілька разів. Також корисно час від часу сильно заплющити очі. Повторити варто також декілька разів.
Проект триватиме до червня. В кінці навчального року напрацьовані рекомендації впровадять в усіх закладах освіти Львівщини. А медики нагадують, що перевіряти зір дитини варто кожних півроку. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Росіяни намагалися в них забрати харчі, налаштувати проти них місцеве населення, а самих воїнів Української повстанської армії стерти з лиця землі. Аби ми, українці, не знайшли навіть останків своїх героїв і не змогли поховати їх з почестями, їхні тіла закопували глибоко в лісах, а деякі розчиняли. Знадобилось майже вісімдесят років, аби дослідники знайшли кістки десяти упівців, серед яких і мешканці Львівщини. В роковини їхньої загибелі останки воїнів перепоховали на кладовищі в селі Лідихів на території Тернопільської області.
тридцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Тернопільщина. На дворі температура з позначкою мінус, а до храму у містечку Почаїв приїхали мешканці з Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини, аби віддати шану загиблим героям УПА. тридцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого в таку ж погоду упівці вступили у нерівний бій з радянськими військами ен ка ве ес. Ті хотіли знищити бійців УПА, залишити їх без боєприпасів і позбавити підтримки місцевих. У радянських документах ці вбивства називають переслідування банд УПА, які нібито тероризують місцеве населення. Проти трьохсот упівців застосували два танки. Методи знищення людей у росіян незмінні.
Забирали провізію, розбивали пічі. Це була така сама війна, яка творилася вісімдесят-сто років тому, і що зараз повторює Путін. І це те саме таке, що позбавити нас світла, тепла і позбавити наших героїв їх могил, адже більшість їх брали, демонстративно ховали або розчиняли у вапні, щоб позбавити українську історію цих героїв і їх місць пам'яті, тобто їх ховали в лісах, так, щоб ніхто їх не бачив і не знав.
Аби сьогодні воїнів УПА поховали відповідно до статутів зе ес у та християнських традицій. Рік тому фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» під час пошукової експедиції ексгумували останки десяти вбитих воїнів. І є шанс, що їх ідентифікують.
Було ексгумовано десять останків воїнів Української повстанської армії. Були проведені антропологічні дослідження і відібрані генетичні матеріали для проведення в подальшому Д Н К-аналізу, тому що є родичі, які зголошуються, і, відповідно, труни є пронумеровані, і якщо буде співпадіння під час проведення аналізу Д Н К, то чітко буде відомо, де лежить безпосередньо родич.
У бою тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого загинуло понад тридцять упівців з Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини. Аби тіла усіх українських героїв з усіх часів були у спокої, пошукові експедиції продовжуватимуть і в майбутньому. Такій ініціативі місцеві раді.
Ну, то воно було так, на отшибі, в полі, там то все. А так вже от разом будуть поминатися, будуть тут на Пасху, все, люди будуть ходити. Ну, то вже буде зі всіма, все буде правильно.
Я бачив, коли розкопали їх, як ті залишки лежали. Да, вони лежали в одній могилі, ну, але вони не були поховані по-християнськи. Вони воювали за нашу Україну. І зараз йде ця сама війна. І також наші рештки воїнів, можливо, десь хтось колись відспіває, хтось знайде. Має бути справедливість, і добро переможе.
Це пам'ять, наша історія, життя наше на тому базується.
Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі».
Картини з квітами в обмін на дрони та позашляховик для українських воїнів. В домашній пекарні «Кримська перепічка», яку відкрили переселенці з Криму, презентували експозицію українського художника Любомира Мартинюка. двадцять чотири картини десятого грудня продадуть на аукціоні. Виручені кошти скерують спецпідрозділу «ЗГАРД» військовослужбовцям, які повернули синьо-жовтий стяг на острів Зміїний.
Аби створити експозицію, живописець шукав натхнення в Національному ботанічному саду Києва, а ще в українському селі поблизу гір. Зображує на картинах лише живі квіти, а побачити на виставці можна лілії, соняхи, кульбаби, азалії. В середньому на створення полотна витрачає годину-дві.
Сад для мене це філософія квітів. І е, я там малюю багато робіт, бо я тільки три місяці в рік малюю в селі. Я їжджу чи в Карпати, чи на Тернопільщину. Ті кольори, які дарує мені споглядання від природи, оце є моя творчість. Оце це гра нових відтінків, весь час щось нове.
У містян ж є десять днів, аби помилуватись картинами та пригледіти ті, які хотіли б купити на аукціоні. Поблизу кожної є ку ар-код, зісканувавши який можна почути історію про полотно від його автора. Продати з молотка картини планують десятого грудня в пекарні, що на вулиці Менцинського, три. Мета – зібрати сімсот тисяч гривень на два дрони та позашляховик для військових із спецпідрозділу «ЗГАРД».
Вони приймали участь в визволенні і Бучі, Дмитрівки на Київській області, потім приймали участь в херсонських подіях, і головна їх подія – це визволення острова Зміїний. Вони перші там підняли прапор, і зараз вони на Запорізькому напрямку. Те, що ми намагаємося їм допомогти, це приближає нам визволення нашого Криму.
Останній старт цього року. Чемпіонат України з велоспорту на треку завершує сезон для велогонщиків. Цього разу змагались спортсмени та спортсменки вікових категорій, юніори та юнаки. Боролись за місце у резерві збірної України в наступному сезоні. Більше про особливості перегонів на велотреку і львівську мультимедалі... мультимедалістку змагань дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Для перегонів на треку потрібен спеціальний велосипед, без гальм і лише з однією передачею.
До речі, трек має найбільший кут в Європі. Більше ніде немає такого кута, як в нас. І єдине, що тебе на ньому втримає, це швидкість. Їдеш швидко, не падаєш.
Кароліна Келюк здобула місце у збірній України ще місяць тому, під час дорослого чемпіонату України. На юніорському вона здобула сім золотих медалей у різних видах – від спринтів до перегонів на витривалість.
Кароліна дуже сильна спортсменка, вона готова до цього і видно, що реально готувалася, тому Кароліну я бачу як найсильнішу тут спортсменку.
Це вау! Я за два роки вже вийшла в збірну, хоча їжджу реально мало. І я вважаю, що в нас сильні тренера, і вони дійсно можуть вивести нас на шалений рівень.
Поки одні спортсмени змагаються на полотні треку, інші відпочивають і водночас крутять педалі на станку. Це роблять усі велосипедисти після гонки. Кладуть свій трековий велосипед і беруть шосейний, ставлять найменшу передачу і в помірному темпі крутять педалі на станку, відновлюють дихання і сили.
Щоб після гонки не закисали м'язи, треба їх дуже невеличке навантаження на них дати, щоб на наступній гонці ноги були свіжіші.
Чемпіонат України – основний і єдиний старт з велоспорту на треку для юнаків та юніорів цього року. Тут змагаються сто сорок учасників, представники п'ятнадцяти команд.
Хоча було заплановано дуже багато таких чемпіонатів в Харкові, в Києві, у Львові, але, на жаль, змогли таки провести от сьогодні у Львові.
Зараз взагалі не, не так багато людей, оскільки всі зараз в основному за кордоном. Ну і не так цікаво їхати. Це не так важко дається щось виграти, ну, особисто для мене.
Чемпіонат України тривав чотири дні. Крім досвідчених спортсменів, які хотіли потрапити у резервний склад збірної наступного року, були й ті, хто вперше виїхав на велотрек позмагатись. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Тож крутимо педалі далі, не здаємось, віримо в перемогу і допомагаємо Збройним силам України. Нехай ця ніч буде без тривог. Бережіть один одного і побачимось завтра.